Стою на таможні. А вот там, дивіться, нам танки везуть. Бачите, яка красота. Їздила у справах в Україну. Думала, з'їжджу і повернусь. Стою на таможні, реву, що корова. Не думала, що буде так складно. Так, треба їхати в Італію, у мене там дитинка на мене чекає. Але, ну, просто плачу, що корова. Отут я стою. Отут у самий верх Чернігів я їздила, а мені треба от сюди, от в Італію. Ну, не знаю, як ви перетинали кордон, чи їздили ви додому у справах. Ну, стою, реву, успокоиться не могу, не хочу уезжать. Але ж там мене чекає дитинка, і заради неї, ну, хто знає, той знає, доки посидимо. Але в планах вже скоро повернутися. Назавжди. Я всім дякую. А через 2 дні буду працювати, як завжди. Дякую всім, хто зі мною.